Повернути до повноцінного життя тих, хто зійшов із правильної стежки, нагадати про права людини та як діяти у випадках домашнього насильства. З таким завданням на вуличну акцію вийшли працівники соцслужб, фахівці з надання безоплатної правової допомоги та представники Центру надання соцпослуг алко- та наркозалежним «Altera», які і організували просвітницький захід.
Да, возьмите, пожалуйста, почитайте памятник семейные ценности, помощь зависимым, правовая помощь. Возьмите, пожалуйста, почитайте помощь зависимым.
Такий намет із волонтерами, що пропагують, зокрема, сімейні цінності, традиційно встановлюють декілька разів на місяць, здебільшого у центральному міському районі. Тут усі бажаючі містяни можуть отримати консультацію та відповіді на питання, зокрема такого, як «що необхідно для всиновлення дитини».
Ми інформуємо людей, надаємо повний спектр інформації. В інформацію включається пакет документів, який необхідно подати. Вже потім працюємо безпосередньо з кандидатами, які зібрали пакет документів, орієнтуємо на подальші дії і проводимо навчання даних кандидатів.
А ще тут розкажуть про те, де та як можна пройти реабілітацію від алко- чи наркозалежності. І хоча Моніку не одне з цих питань не бентежить, проведення таких акцій підтримує.
Да, я поддерживаю, то есть, ну, цю программу, цю вашу акцию, то есть, ну, це много поможе кому, молодым семьям, то есть, ну, встать как-то на ноги, то есть поддержать себя, то есть насилие в семье прекратится.
За статистикою, після кожної з акцій за допомогою до центру «Altera» звертаються близько 40 містян, в середньому 10 з яких стають на лікування. Частіше це чоловіки. З 10 залежних, які вирішили подолати алкоголь та наркотики, приблизно двоє жінок та 8 чоловіків.
У нас психосоциальный центр восстановления личности. У нас людям помогают психотерапевты осознать проблему, найти способы ее решения и как жить, получая удовольствие без употребления. То есть получать все те же эмоции, проводить нормальный досуг, проводить отдых с семьей без употребления каких-либо психоактивных веществ. Это включая алкоголь, естественно, ну и наркотики.
За рік роботи «Altera» поновив стосунки у 157 родинах, в яких виховується 64 дитини. Загалом успішну реабілітацію пройшли понад 2300 людей. Отримати безкоштовну консультацію фахівців центру можна за номером, який ви зараз бачите на екранах. Ольга Клімова, Андрій Яковлев, Перший міський.